Доброго ранку. Це ранок на Алтаві. Усе найцікавіше і найкорисніше для вас, шановні глядачі, говоримо для полтавців, про полтавців, для мешканців Полтавщини і про нас власне. шановні друзі, ранок на Алтаві триває. І ми, як завжди, говоримо про актуальні події. Всі ми знаємо про те, що все ж таки складна ситуація зараз на сході країни. І про це ми будемо говорити з бійцем батальйону Полтава, Віталієм Запекою. Доброго ранку, вам, Віталій. Доброго ранку. Віталій, ви повернулися до Полтави? Це у вас відпустка, як взагалі? Після чердної ротації я отримав відпуск плановий, внеплановий, із-за того, що учусь в університеті і мені дали время на закінчити сесію. Чому ви вирішили В такие по... часы еще все-таки и... Попытка номер три. Поступала я поступал еще в мирное Она время, говорит... когда вот-вот э, мы должны были завершить эту войну, и, и резкое вмешательство в области россиян это все тормознуло. Я думал, что буду учиться в спокойной стране и даже не предполагал, что попаду в сам добровольно страшный ненавистник армии, я в Советском Союзе сложил, э, что сам добровольно буду лезть в форму, проситься, возьмите меня. і з оружим в руках і йти воювати. А, Не предполагалось. А коли ви пішли на фронт добровільно? Я пішов, дав собі зарок до 1 января допомогти країні мозгами. У мене є своє зберігання, яке актуально зараз сейчас... в связи с войной, это накладной шов хирургический, который, вот если ранили бойца, вместо перемотки бинтами и тому подобным, за 20 секунд можно заделать рану. Дошел до администрации президента Академии наук. Академия наук собрала в Чену Раду 20 сентября, чтобы обсудить. Институт Шлимова был у меня в оппонентах. Я сделал Доклад защитил его, его признали достойным, после чего пытался пробиться в Министерство обороны МВС, чтобы это изобретение... Запустить в, в, в дело, потому что ну, это реально э, спасет жизнь человеку, э, многим нашим солдатам. И вижу, что не получается, дал все зарок. Я с этим морочусь до 31 декабря, до 1 января. Э, себя обманывать – это дороже всего. Поэтому 3 января я пошел записываться в батальон. Так, а це, тобто вся проблема зараз Міноборони, так? Да? цим вашим нападом? Ну, всі відпочали. І Мінздрав, і адміністрація президента, і Академія наук, всі, крім Міністерства оборони і МВС. зовсім немає заінтересованості. Ну, це... Про це дуже часто говорять, власне, так. Дуже багато і бійців, які не тільки батальйону Полтава, а також інші батальйони. Але ми сподіваємося, що все одно результат буде позитивним. Я теж надіюся. Ну, тим більше, що такий винахід, власне, який є актуальним і надзвичайно корисним, звичайно. Так, ну продовжимо. Продовжимо далі. Просто ми зараз, шановні друзі, очікуємо на прихід ще одного гостя, скажімо так. Дай таки робимо невеликі паузи. Да. Так, так. Це командир що... батальйону Полтава Юріанчен. Так, О, що у, сейчас, нас? А, у нас готовий, вот -вот їх, так, у нас готові да? ми, ми просимо до нашої студії. Будь ласка, просимо да. зараз е, перевіримо наших режисерів. Е, просимо підготувати. Так, шановні друзі, ще раз нагадаємо, ми зараз спілкуємося з бійцем е, батальйону Полтава е, е, Віталієм Запекою і ось Юрій. Юрій Доброго, Юрий, ранку. Юрий Доброго, Доброго ранку. ранку. Доброго ранку, Юрій Янучин, Ми командир батальйону Полтава. Вітаємо вас. Так, ну що ж, давайте знову ж таки, я думаю, всі наші телеглядачі вже бачили, що у нас на столі лежить карта. Шановні друзі, ну я запитав чесно, я запитав, да, чи, чи не є це військовою таємницею? Мені сказали, що ні, це не є військовою таємницею, скажімо так. Тут е відзначені Наталю, так, Давай. потримай трохи. А, ні, ну от давайте наразі. Відзначені, покажіть, будь ласка, да, в цій частині, де ще раз назвіть населені пункти, так, де. Артемівськ. Дебальцева вже йшлося. Там ольховатка була була у нас. Кричка. Зараз вже, на жаль, це не наш. Такі Ольховатка вже не, не. наша, так? Ні, ні. Угу. Це вже до Артемівська вже угу. це не наш. Угу. Потім нижня хрінка, ну це там. — Так. Ну відповідно з іншого так, боку, з іншого так. боку. Нижня хрінка, ну, це ще тому командування було. Ось. Угу. Кринка. Ну, далі ми вже були в вже Волновахах. І зараз де ви? Зараз, де ви зараз вас зараз перебуваєте? В Маріуполь. Маріуполь. Маріуполь і ось тут точки, де ми... Точки, а, ну, точки а, роб... не роботи, не роботи. Mm -hmm. Mm -hmm. Mm -hmm. Розкажіть, будь ласка, що зараз? Яка ситуація? Тому що різні дані ми отримуємо, засобів масової інформації, яка зараз ситуація під Маріуполем. Ну, я тільки що проїхав. Пробур там тиждень. Був в Широкіно, днів п'ять. Насправді ситуація важка, тому що е, так звані терористи, сепаратисти не додержуються міських угод. Е, обстрілюють позиції наші з крупнокаліберної артилерії, танків, мінометів 120-х, САУ і так далі. Ну, насправді там широкі, але села як такого нема. На жаль, у второк загинув ще один боєць у Широкіно. Тяжка ситуація. Вот они на тут, там, тут. От, може, тут, да. Это... Тут... За Это. там було. пустину два... атакуют, так шиня. Да. Вот да. Мариуполь микройон Восточный, который посещал, который Зрадов разбомбили. И вот Широкина здесь по прямой 12 вот уже вони тут Саханка, це імени, це вони вже нова ЗОС повністю російські війська. Так, це страшно насправді. А, розкажіть, будь ласка, як, ну, як взагалі бійці? Як вас? Давайте щодо побуту поговоримо. З війною зрозуміло про неї. Нам, мирним людям, її не зрозуміти, звісно ж. Щодо побуту, бит, так, так, да, це складно, звісно. ж. Як взагалі, да, побут, як, організований побут, нам це от, не, цікаво, звісно, що нашим телеглядачам, як взагалі бійці між боями, там. де живе те, що взагалі. Іноді буває великолепно, іноді, по нашому понятню, іноді різний, навіть на одному блокпосту, можуть відповідати. Врыт контейнер 20 тонн земли, сверху бетонные плиты перекрытия, земелька, бревнышки замечательно. Замечательно это считалось у нас элитная земляночка. Всего 11 человек, сначала 14, потом 11 человек жили. Потому что рядышком землянка классическая, вырытая яма, сверхубревна. Ребята пробками от сигнальных ракет закидывают, закручивают стволы автоматов, чтобы туда земля не попадала. Дым, гарь, и земля сыпется. каждое время суток. То есть по-разному. И каждый пост, каждое место, это ну, чем-то отличается. Тут невозможно. У каждого своя правда, у каждого свой случай. Все может быть. Сейчас база в Мариуполе, это шикарно. Там каждый день можно душ принимать, это, а не раз в неделю по вторникам. На там На у нас в Волновахе была Ми були в лікарні, то в, теж в умови поліклініки було, да. умови були гарні. Ну, в Маріуполі ми знаходимося на базі полка Азов з ним. Ми і підчиняємось полку Азов оперативному командуванні Нацгвардії. Тому там мови кращі. Я там поправився. Насправді і їжа. Ну, а Щодо забезпечення дійсно так. Забезпечення? Так, да, Щодо забезпечення. Давайте, як то кажуть, говорити правду. Да? Ми з вами поза ефіром. Ще напередодні ефіру, та, Ні, не ефіру, так, говорили, ви говорили. Волонтери, волонтери ще раз волонтери. Очень ці І, скажем, В Маріуполі очень складна вода, і не помитися, ні кофе, ну не вкусний кофі. На самом деле, все волонтері. Ну, в мерія, ре... ну от УВД дає. 300 литров солярки в месяц. Ну, вот государство, так называемое. Там и, мы с помните, не и могли выехать, волонтеры помогли добраться на солярку. да, и 30 гривен э, в день командировочный. Ну, вот так. То есть все полностью, все без... Сейчас нас кормят просто пол козов. Вот, 100%. 100% мы там привозим, если нам насобираем, но это уже тяжело. Раньше, если мы там за три дня собирали большой бус, отвозили туда, то сейчас две-три недели это минимум. Собрать, ну, парням там же надо, парни ходят на посты и так далее, не расходятся. Вот мы даем сухпаи и все с собой насобираем и отдаем. То сейчас это очень тяжело сделать. Это да, просто по идее, Я не говорю уже там про какие-то дорогие вещи, там тепловизоры, приборы ночного видения, бинокль и так далее. То есть, вот, по идее, ну, помогает, конечно, да, и до сих пор там. Ну, все на личных контактах и на желании людей помогать. Прибор ночного не очень. Не, вот, тепловизор, слава богу, у нас замечательный. А, а... Не, ну тепловизор у нас там хороших. Один министр нам подарил хороший, дорогой. Там, Я как раз работал в Лондоне, называется. С, тот, тепловизором стоит. бегает. Тепловизор один. Ну, это еще такой дешевый вариант. Ну, есть по 3, по 4, по 5 миллионов гривен тепловизор. На самом деле, вот сейчас Спасибо мы... Спасибо им вручили. Сейчас мы заходим, там группа заходит у меня на дежурство на перен... под Широкино. Вот тут, не буду показывать, там стоит у нас артиллерия в некотором селе, в некотором поле. И бойцы будут сейчас охранять артиллерию, потому что подходят и корректировщики, и диверсант. Ну, уже часть часть батальона, сейчас, ну, не часть там группа выделится на передовую. Хотел рассказать про артиллерию, которая там стоит. Там есть легендарная пушка 45-го калибра, 45-ка. Год выпуска 1943. Мой дед воевал до 1943 -го года, пока его не ранили и не комиссовали. Возможно, он этой пушкой работал. Что бы вот сказали сейчас отцы, деды тех, Против кого мы воюем, что вот э, она была в руках э, наших э, дедов, э, и сейчас мы против их внуков э, воюем. И пушка успешная, 45-ка. На ней два танка, склад э, бо, боеприпасов, да, да, э, э, несколько борде, БРД э, БРДМ и э, просто немерено пехоты. Это э, и памятник надо ставить. От ті, які стоять у нас на мосту возле Київського вокзалу, uh -huh. от і ті мені І вони розрішені по закону по соглашенню собою сі роботи й сорок третій год. Про війну говорити складно, складно розуміти багато речей тим, хто так так, в тилу, хто чекає на наших захисників. Зараз я хотіла б переключитися на тему, що зігріває вас там, от, що гріє душу. Звонким родным и мое увлечение, то, чем я живу, фотографию. Фотографирую, как только могу, что можно, как можно. Немножко изменился мой стиль. Я как просто портретист, люблю студию, я в студии чувствую себя Богом, потому что управляю светом. А там чуть другие условия, чуть ниже уровня моей снимки, но не честнее. Если не ванильный, конечно, когда я взял бойца, вот либо я спросил, сфотографируй меня на фоне этого, на фоне этого. А, или какую-то шутку делаешь. А там, где реально человек за работой видишь, другие глаза, другой взгляд, другое все, и они честнее, И поэтому мне эти снимки больше нравятся, чем те, которые я с красивыми девушками провожу здесь в студии по алтаре. Я сам больше не знаю, наверное, вот для меня завод войны. Мы больше согревают это детские рисунки. Вот э, ситуация дня четыре назад в Мариуполе остановились, остановились выше, там ребята ели за сигаретами пошли за водой. Проходит э, женщина, просто вот, идет по Мариуполе. женщина говорит, можно вас, там да можно. Достает с папочки на три или четыре рисунка, говорит, эта внучка пошла в садик, нарисовала там И, ну красивые рисунки, детские там. Вы часть снимков, которые, и рисунков, рисунков но, и передали в музей. Просто, ну, вот просто на улице, говорит, внучку отвела в садик, и внучка вот вам передала. Ну вот кому, кому, неважно, мне это просто мне попало. И вот, ну, смотришь на эти рисунки, и просто, то есть, дети все передают. То есть, и мы будем там стоять до последнего, и две вперед. І ще одне запитання, власне, на завершенні нашої розмови щодо місцевих жителів. Знову ж таки, різна інформація надходить до нас. Наша знімальна група була у Сєвєродонецької щасті. скажімо так, там ті а, люди, які потрапили в кадр, вони говорили так, що ми за Україну, що в такому плані, пані да. Волноваха була проти нас дуже сильно. Не знаю, як зараз, А Маріуполь, хоч він був під ДНР. Там 90% процентов нас. Идешь по 90, городу, 90, ну, может меньше, а, меньше. идешь по городу, с тобой просят сфотофироваться с зайчиками, с белочками которые тут девочки гуляют в костюмах. Ребята, можно с вами сфотографировать? Не, на самом деле, настроение <coughs> у Мариуполя, кстати, вот в субботу была годовщина освобождения Мариуполя 13 числа, то... Я помню, в том году, буквально там июнь, июль месяц, по Мариуполе я проезжал, то называли там укропами, бандеровцами, то есть фашистами, кем, кем угодно. Ну, все изменилось после первого попадания там буквально там под, под дома 3, 3 или 4 сентября. В восточном районе? Ну, Ну, это ну, там первое было. Вот там зацепили, они там четыре, блокпост один зацепили крайний. І потім все, їх як поміняли. Вони вже були під ДНР. І поменяли їх поміняли повністю. Ну, більше 80% піддержують Україну. І на годовщині були пара, парад Азов, устраювали і далі. так далі. Тобто люди показали себе по как бы, всій красі з флагами, з усім. Нам складно, але ми переможемо, тому що ми знаємо, і, навіщо ми стоїмо, заради чого ми. Так і буде. Так, ми вам бажаємо, звісно ж, перемоги. Дякуємо, що ви завітали до нашої студії. Дякую. Друзі, ми нагадаємо, що в нашій студії були Юрій Анучен, командир батальйону Полтава, та Віталій Запека, боєць цього батальйону.